Максим, військовослужбовець Волинської бригади територіальної оборони Збройних сил України на позивний «Бай». Вітаю вас!
Вітаю.
Коли ми з вами говорили про локацію, де будемо спілкуватися, ви сказали, що вам буде комфортно тут, на території Луцького зоопарку. Чому саме?
Мені тут комфортно, затишно, я люблю тут гуляти, гуляти з сім'єю, гуляти зі своїми собаками, які теж частина моєї сім'ї.
Ви зараз у відпустці. Як вам от у Луцьку після зони бойових дій?
О, атмосфера там, я казав, депресивна, тому що війна, тому що дощі, тому що болото по коліно. Дуже повільно, правда, але звикаєш до, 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 до постійних цілодобових обстрілів.
Тут вже не гремлять артилерія, де тут спокій, тиша. Як вам адаптуватися?
Ти отримуєш стрес від нехватки стресу, і тут так теж ти мусиш адаптуватися під цю ситуацію. Чогось не вистачає, але пару днів вже так мені вже краще, але я розумію, що мені знову треба скоро адаптовуватись під нову ситуацію. Ну, тобто така, ти постійно трошки в стресовій ситуації.
Як ви бачите, як змінюється наше місто? Чи змінюються люди?
Мирне буття таке, скажімо так, в людей тут. Мені здається, відсотків вісімдесят точно до війни ставляться так трошки поверхнево. Типу, це трошки не моя війна, десь далеко. Ну, це трохи хвилює.
Більше двох місяців у зоні бойових дій на Донецькому напрямку. Перед тим, як туди їхати, чи було у вас достатньо навчання?
Приїздили інструктори за кордону, були вишколи, медицина, тактика. Не вся теорія, яку нам давали, вся вона підходить для, для місця, там, де ми зараз знаходимося. Ти постійно мусиш слухати, що вилітає, звідки вилітає, тому що, допустимо, є різний виход, вісімдесята міна, сто двадцята міна, танк як виходить, як град виходить, як касети виходять, це все, все чується і, відповідно, мусиш реагувати під це все. Чуєш вибух, тобі здається, що він тебе от під ногами, а потім ти розумієш, що він зовсім не під ногами, а десь він трохи далі, і ти вже по, по виходу, по приходу вже знаєш, де воно приблизно розірвалося, що це саме розірвалося.
Ви вже по звуку можете розуміти, що
Так. Це вже по звуку, по звуку всі ловлять фактично, що навіть спорт. А де то прилетіло там, ні, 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 то так вийшло. А де звідки вийшло, звідти. І там треба обов'язково слухати. Я цього раніше не розумів, але зрозумів, коли говориш, якщо ти чуєш міну, якщо, якщо вона летить, значить це не твоя міна. Свою ти не чуєш.
ви коли е, несли службу тут на Волині, на території кордону охороняли, чи розуміли, що може прийти такий час, що доведеться їхати в зону бойових дій, були морально до цього готові?
Поверхнево тобі здається, що ти готовий, але ти ніколи не готовий. До війни і до обстрілів, і до того всього не можна бути готовим. Треба це все пережити і перенести через себе, переварити і себе так вилаштувати, що ти мусиш, мусиш адаптуватися під це все. По-іншому не можна, не можна в мирний час адаптуватися під умов, під війну. Ніяк. Змінюється все.
Від світосприйняття, від, до банальних таких речей, типу, коли в тебе є в хаті світло, вода, ну і всякі такі речі банальні, які, в принципі, на, на які не звертаєш уваги.
Починаєш більше цінувати все, що маєш.
Так, звичайно. Ти, ти настільки все відчуваєш, я кажу, навіть прогулянка мені з собакою зранку, оце просто такий кайф, я просто не вистачає цього дуже, розумієш, що, в принципі, на це не звертав увагу раніше.
Кожна людина відчуває страх. Хтось може його соромиться, а хтось його сприймає. Як ви зі своїм страхом жили в той період?
Страх присутній постійно. Нема людей, котрі не бояться. Якщо вони говорять, що вони не бояться, вони брешуть. Може, у них так, то такий психологічний захист від страху, як він говорить, що вони не бояться. Типу, це, це така адаптація у них теж психологічна до цього стану. Страх є постійно, і страх – це як інстинкт самовиживання, без нього ніяк. Є такі в нас, що, що важко їм боротися, їх трошки в сторону дають їм, дають їм більше відпочити, може трошки не виходити наперед, трохи, щоб вони заспокоїлися, адаптувалися. Є в нас там, скажімо, земельні роботи <laughs> такі, що там, які треба теж, також виконувати, але там спокійніше, трохи менше обстрілів.
Нема такого, що все вперед, ура, побіг.
Ні, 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 ні. Богу дякувати, люди розуміють. І командування розуміє, що переляканий боєць, він це обуза, а не боєць. Це, це просто тягар для підрозділу.
Ви на службі, хто, які завдання виконуєте?
На службі я головний сержант взводу і командир відділення, відповідно, в одній посаді. Відповідальність велика, це не малі діти, яким можна наказати щось там робити. З кожним треба знайти підхід, до кожного треба знайти розуміння, що вони один одного так спонукати до дії, другого так спонукати до дії. Це, це така, скажімо, дуже багато психологічної роботи, яку треба виконувати.
Ви вже більше року в певному колективі. Як цей колектив можна охарактеризувати? От люди, які військовослужбовці, вони кажуть, неспроста побратими, це трішки інше поняття, ніж дружба.
В бойових обставинах більш схоже щось на братерство, навіть таке воно. Причому братерство в такій критичній ситуації, воно зовсім по-іншому виглядає. Може, до того там не дуже там сильно спілкувалися, може сварилися, а тут ти вже не сваришся і розумієш, що завтра він може тебе винести з, з поля бою.
Мені здається, зараз про це вже менше десь зустрічається в соцмережах, але раніше я таке бачив, розповідали, о, там сто тисяч заробив. Як? Розкажіть, які там ті сто тисяч, коли сніг по коліна, що це, що це за робота?
Хто хоче заробити, дуже багато вакансій на сто тисяч, просто всіх чекаємо з відкритими обіймами. Але там такий заробіток, що ти прожив один день, і ти вже дякуєш Богу за те, що ти день прожив. Там гроші не мають тої ціни, що тут. Тут там гроші, ну да, вони, звичайно, без них ніяк, але Це вже другорядне таке.
Один знайомий військовослужбовець розповідав, в нього були якісь там певні хронічні свої захворювання, поїхав на службу, та ну як там, ну не загострюється в тебе. Він каже, ну просто я вилікувався, каже, я ще такий здоровий, як там ніколи не був. Ну, звичайно, він жартував, але адреналін і якось ця вся атмосфера, як от там умовно з всякими ГРВІ, простудами, коли ви ж постійно там то сніг, то болото.
Я так, так, справа, справа в тому, що так воно і є, тому що почалося в березень, почалося дві доби під дощем з мокрими ногами повністю.
Як, як, як зі здоров'ям?
В Луцьку мені вистачало годину на вулиці з мокрими ногами і все. Я знаю, що я отримав. Вже будуть кашель, вже буде ГРВІ, ті саме все таке. Там дві доби. Я думав, що я завтра вже, ну, після того, як з наряду вернемося, я не встану. Абсолютно. Навіть, навіть, навіть грама нема того, що ти захворів. Видно, організм в такій стресовій ситуації, я думаю, адаптовується настільки до цього, що аж дивно стає. Ну, і, в принципі, якщо в тебе руки, ноги є і голова, значить ти готовий до служби, значить ти здоровий там. <laughs> Нема, нема питань. <laughs>
Які навики дуже важливі, щоб ну, могти ефективно виконувати завдання і зберегти своє життя?
Вчіться працювати з лопатою. Це у вас найкращий друг. Тобто береш і закопуєшся поглибше. Цілодобові обстріли, артобстріли, через це, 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 це може спасти життя.
Що з, за цей час бойових дій вас найбільше для вас було, найскладніша ситуація, яка для вас найбільш емоційно вас ранила?
Втрачаєш друзів, то це важко. Це важко. Особливо важко їх виносити звідти. Важко і психологічно, фізично. І... Ой, це, це і потім спілкування з їхніми рідними, це теж дуже важко. Під це, під це не можеш адаптуватися. До поранення якось можеш адаптуватися, там хлопці, що поранений, живий, то все нормально, значить вигребемо все таке. А от якщо ти вже двохсотий, то це, ну, типу, оце, мені, для мене це найважче. Змінити, на жаль, я це не можу. Ну і ми не можемо ніхто. Треба це сприйняти і, і треба, скажімо, скажімо так, свою нервову систему також під це адаптувати. Якщо постійно цим, цим будеш дуже себе накручувати, це теж неправильно, теж нервово це важко. Треба ставати більш цинічним і на то все дивитися так, трохи сквозь пальці, типу. По-іншому не вигребеш.
Будучи у зоні бойових дій, вам доводилося у лікарні бути на лікуванні. Що тоді трапилося? Пригадайте, будь ласка.
Йде прильот, і виходить, і ти бачиш, що вони починають прилітати, і все вужче, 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 вужче починає лягати біля тебе, і ти розумієш, зараз тобі залетить в окоп просто. Ти починаєш трошки зміщувати, шукати місце, що там, де вони не пристріляли. Але вони тебе теж зразу пасуть собі дроном, зразу тебе шукають. Вони не жаліють по, по, по двадцять-тридцять снарядів на людину, їм не жалко. Вони валять Таке враження. Вони валять птурами по людям. ПТУР дорога ракета, вона працює по техніці, а вони, їм не жалко, одна-дві людини побачили, не будуть гатити.
Ви коли йшли на службу, це був ваш свідомий вибір. Розкажіть, яка тоді вами керувала мотивація?
Пам'ятаю добре цей день, двадцять четвертого числа, коли я почув ті прильоти в Луцьку. Сидіти вдома, нічого не робити просто не зможу.
Як сім'я сприйняла ваше рішення?
Ну, сім'я сприйняла з розумінням це все. Дружина спочатку сперечалася дуже багато зі мною, навіщо? Я це, ну, ну а як же ж, звісно, навіщо, навіщо ти туди пхаєшся?
Сварилася трошки на вас.
Ну, але, скажімо так, може це банально звучить, може гарно, але ну а хто тоді? Ну хтось мусить це робити.
Розкажіть трошки про вашу сім'ю.
Є чудова дружина, чудові два сина, дев'ятнадцять-двадцять років, якими я дуже пишаюся. У мене дуже прекрасна сім'я, і через те, оце дуже також підтримує, там, мотивує, наснагу тобі таку дає, таку, що то все витримати і пережити. Дружина вимагає, щоб я кожен день дзвонив і, і відмічався, що все добре, що все, все, все.
У вас є ще один командир.
Так, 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 що, що все, тобто живий, здоровий і що.
Розкажіть ще про спорт як частину вашого життя.
Ну, з другого класу я. Спочатку я дев'ять років плавав в басейні, тренувався. Я зрозумів, що плавання це не моє, мені залізо більше подобається. І тоді з'явився новий спорт – пауерліфтинг. Я майстер спорту по, по жиму лежачи.
Своїм прикладом синів надихнули до спорту?
Так, я дуже тому, цьому задоволений, що я все-таки, та, це був такий важкий процес, що треба було їх стимулювати до того всього. Але зараз вони мене тепер вже підганяють в спортзал, я вже підсачковую трохи. Ну, коли в мирний час мається на увазі, а вони не пропускають, молодці.
Спорт вам допомагає чимось у війську?
Так, напевно.
Купаєте добре?
Так, копаю, ну я, так. Ці тренування фізичні допомогли мені укріпити спину трохи, що, що дуже багато проблем зі спинами у хлопців, дуже багато проблем.
Бронежилети, Б К.
Так.
У вас є кілька тату, можете показати, наприклад, на руці, на шиї, що вони означають, які вони у вас?
Є, звичайно, показати, давайте покажемо.
Давайте.
Подобається світосприйняття північних американців, корінних мається на увазі, індіанців, як вони ставилися до природи з повагою дуже великою, як вони жили з природою.
То це у вас якраз ці знаки, символи.
Так, де там не тотемний стовп, це повністю я хотів намалювати всі стихії, так от воно йде трохи вище, і, і всіх тих тварин, які відповідають за ті певні стихії.
Що змінилося у вашому світогляді за період повномасштабної війни?
Я зрозумів там на війні, що тут треба використовувати кожен день по максимуму, не лінуватися, щось робити постійно в, в русі і в першу чергу насолоджуватися цим життям мирним, яке ми маємо.
Треба цінувати дуже багато. Сім'ю, вільний час, невільний час, роботу.
А як щодо цінностей, ви до служби були в цивільному житті будівельником, а зараз у вас щоденна важка робота і мало зустрічаєте цих банальних побутових речей, там гарячого душу, чи, чи, чи як.
Так, звичайно, звичайно, як я казав попередньо, так, ти цінуєш світло, яке в тебе є, ти цінуєш воду, яка тече з крану, а не, а не яку ти мусиш назбирувати дощову і використовувати як технічну, і пити не можна, і використовуєш тільки бутильовану для пиття, для готування. Ти готуєш на, на вогнищі, ти готуєш, як виходить. Банально білий унітаз, який в тебе стоїть вдома, це просто <laughs> верх задоволення. Дім свій, все-таки ти, ти відчуваєш той затишок, який він тобі створював раніше, а ти якось на це ставився так от поверхнево, думав, та ну це типу, прописні істини, вони мусять бути. Ні, на жаль, не завжди вони мусять, можуть бути, мається на увазі. Дуже раніше почав цінувати. То, що раніше я не цінував. Раніше там от мені не подобалось, чи мені депресувало там якась дощ, чи що. Ні, зараз все прекрасно. Дома все прекрасне, все гарне, все прекрасне. І, і ти фактично, я можу просто гуляти по парку або десь по місту і просто собі таке враження, як передивляєшся таке добре кіно. І ти. Бо спокійно, затишно. Оце почав цінувати.
Про ваші мрії трошки можете розказати, чи є у вас вже якесь собі майбутнє, яке ви малюєте без війни після перемоги?
Моя мрія це, це подорожі, це подорожувати, дивитися світ, знайомитись з традиціями інших народів, куштувати банально їхню кухню. Але оце моя мрія така. Вижити на війні і з сім'єю подорожувати. Нам говорили теж психологи, що мрійте, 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 ставте собі якісь такі цілі, якісь мрії, вони вам допоможуть потім вийти з того всього. Через те мріємо, <laughs> мріємо.
Все, дякую вам за службу, хай ваші мрії збуваються.
Дякую, що і вам дякую.